Друзі, вітаю! З радістю вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас на дачі. Як і обіцяв вам, я уже через пару-тройку тижнів, ну, тройка тижнів пройшла, як зростали наші перчики. Ось дивіться, 1, 2 і 3. Оці три контейнери — це уже пікіровані перці. Бачите, які? Тут 2-3 сорти, небагато. Я в попередніх відео розказував про ці сорти перців. Ось такі вже до 3-5 сантиметрів. Бачите, вже деякі під 5 сантиметрів навіть є зразки розсади перців. Оце от два лоточки тут. Оці два лоточки. Бачите, тут і колобок, і ротунда, і чудо, там юдо якесь. І ось такі. Три лоточки, так? А от то все інше — це вже томати. Бачите, томати набагато пізніше були висаджені насіння, а томати вже з ростом наздоганяють перець. Тому ми і висіємо томати пізніше, майже на 2 тижні, ніж перець. Ось так от, виходить, у нас виходить. Це вже практично виходить місяць, уже більше, уже місяць і тиждень перець, як висадився. Так? І вже скоро буде через пару днів місяць як томати. Це ще не пікіровані томати, бачите? Ще вони в таких бороздках. І це ще не пікіровані. Два лотка залишилось не пікірованих. А дивимося: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Уже, ну, один великий і 5 середніх таких лоточків. Це томати. І, друзі, дивіться, виходить у нас так навіть на око, якщо дивитись, то виходить, томатів десь буде всього-всього-всього повністю із цими, що ще не пікіровані, десь 250. Ну, звісно, пропаде пару-тройку десятків, десь пропаде. Це понятно. Зрозуміло. Отже, попікіруються іще оці, і буде десь приблизно іще два лоточки. Так, 2,5 сотні томатів і більше, ніж сотня перцю. Тому що перець, дивіться, тут є і по 3, і по 2.
зростають в одному. Тому перець, бачите, перцю десь майже 150 у трьох лотках виходить. Так, це доповів. Дивіться, я вам казав, всю зиму казав на протязі зими, готуйте добриво, найкраща підкормка, оце висушені шкірки банану. Найкраще. Потім, як будемо висаджувати, десь через місяць-півтора, не раніше, вже наприкінці квітня або ж на початку травня, коли ми будемо висаджувати розсаду, томати і перець, ми будемо в кожну луночку, куди будемо висаджувати томат чи перець, 2-3 отакі шкіринки кидати висушеної бананової шкурки. Бачите? Ось оце, це ще не все. Це вже те, що готове, підсушене, а ще багато в нас сушиться бананових шкурок, так що нам вистачить на цей сезон. Оце таке наше ноу-хау, що саме ми з мамою робимо і підкріпляємо саме ось таким натуральним добривом природнім. Так, ще хотів вам розповісти. Ось дивіться. Тут ми залишаємо такі нібито канавки. Ось видно, так? Між рядочками канавки поглиблення отакі. Ось тут особливо видно, бачите? Оце поглиблення таке. Це поглиблення ми просипаємо ось таким підживленням. Дивіться. Мастер Плюс. Дивіться, друзі, ось тут є навіть написано: одна чайна ложка на 2 літра води. Не треба посипати. Я вибачаюсь, трошки помилився. Поспішив уже, гоню коней. Дивіться, виправляюсь. Розводимо, робимо розчин. Ось такий препарат. 50 грам тут. Бачите? Я надіюсь, вам видно. Так? Що це? Це не реклама. Я ніколи не рекламую ніщо, коли попередньо про це я не повідомляю. А так, я просто хочу, щоб вам воно теж допомагало. Дивіться, одна чайна ложка на 2 літра води. Якась тут марка «Світ насіння» Мастер Плюс. Засіб. І це його, кажись, маркировка. Оце от, бачите? Оце така Одна чайна ложка на 2 літра води. І оце ми проливаємо оці канавки. Це ми підживлюємо. І тоді і ростуть швидше, і крепше становляться оці зразки наших проростаючих розсад на томати. І ну, перець у нас уже ось там. І що саме головне, саме цікаве, друзі, можна навіть і от сюди підливати. Уже у пікіровані. Ті, що пікіруються, вже можна і туди так само підливати. Так, обережно, акуратно в кожний стаканчик. І дивіться, оце прищепки, <laughs> не дивуйтеся, це, щоб не заплутатися, це сорти. Ми підписуємо сорти і отак прищепочкою клац. Там можна вон наклеїти на контейнер збоку. Отак ми маркуємо і підписуємо сорти, щоб пам'ятати, де який сорт, і висаджувати потім на городі так само сортами. О, тут, бачите, також підписаний сорт. Там ось є підписаний сорт. Тут все підписано, бачите? Ну, це зрозуміло, це перець. О, ось такі у нас справи на сьогоднішній день. Нагадую, сьогодні у нас 19 березня. Це вже місяць і тиждень, рівно місяць і тиждень, як були висаджені перець. Місяць і тиждень, і через декілька днів буде рівно місяць, як томати наздоганяють відставання по терміну висаджування у томатів на 2 тижні пізніше за перець томати. Ось такий відеодоповідь, як і обіцяв вам, любі друзі, підписники і гості нашого каналу. Слава Україні! Всім бажаю здоров'я, мирного неба і скорішої перемоги. До зустрічі! Хто ще не підписався, підписуємось на наш канал. І пам'ятайте, що ваші вподобайки і ваші коментарі – це найголовніша і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую за увагу. До зустрічі. Всім па-па.